Добрий день! Рада вітати всіх, хто завітав до мене до майстерні. Сьогодні я вам розкажу про форзицію. Таку назву я дала бісерній прикрасі, яку я зробила за мотивами силянки вісімдесятих років минулого ХХ століття. Ось вона, красуня. Належить силянка Світлані Петрівні Івтодій з міста Чернівці. У ній пані Світлана в свій час танцювала в народному аматорському ансамблі танцю «Смеречина», часто використовувала в побуті. Сьогодні силянка займає достойне місце в приватній колекції прикрас пані Світлани. Силянка потребує ремонту. Прикраса – сама досконалість, мінімум кольорів, скупий і стриманий орнамент, висірки. Все це створює таку розкішну довершеність. Спробую зробити її реконструкцію. Прикраса виготовляється у два етапи. Спочатку мозаїчним методом ми нанизуємо основне полотно, другий етап – висірки. Отак ряд за рядом робились висірки, або, як ще кажуть, дармовиси. Різне поєднання чорного та жовтого і складають ту особливість даної прикраси. Отака от моя реконструкція. А це вже моя форзиція за мотивами силянки пані Світлани.
Силянка пані Світлани надихає на створення нових прикрас за її мотивами. Уже бачу її різнокольоровою. Люблю цю прикрасу. Хочу, щоб і ви побачили її довершену красу.